14 лютого Папство і 1260 років. Пророк Даниїл каже: і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу. Даниїла 7:25. Слово «вони», звісно, відноситься до святих Всевишнього, а до одного часу і часів, і половини часу вказує на період папського панування. Бо ми знаємо, що малий ріг символізує римо-католицьку владу. Нам не потрібно гадати, що це означає, тому що Біблія сама є тлумачем. В Об'явлення 12:14 ми знаходимо згадку про той самий період часу, і жінці дані були два крила великого орла, щоб від змії летіла в пустиню, до місця свого, де будуть її годувати час і часи і півчасу. Тепер у шостому вірші того самого розділу та ж сама подія описується тими самими словами. А жінка втекла на пустиню, де вона мала місце від Бога для неї вготоване, щоб там годували її 1260 день. З цих двох віршів ми дізнаємося, що час і часи, і півчасу – це всього лише інший вираз для 1260 днів. Отже, малий ріг з Даниїла 7 мав панувати протягом 1260 днів. Але тепер виникає запитання, чи можливо, що 1260 днів або 3,5 пророчих роки охоплюють весь час, який пророцтво відводить папство? Ми відповідаємо – ні. І пояснення цьому просте. Пророцтво символічне. Чотири могутні імперії представлені звірами. Римо-католицька влада представлена малим рогом одного із звірів. Очевидно, що пророцтво не було б послідовним, якби воно виражало тривалість існування цих держав у буквальних роках. Час був би непропорційним природі символу, що представляє владу. Тому очевидно, що час також має бути символічним. Тоді ми ставимо собі питання, який стандарт часу, що використовується в символічному пророцтві? В Єзекіїля 4, 4, 6 ми читаємо відповідь: «А ти лягай на свій лівий бік і поклади на нього провину дому Ізраїлевого. За числом днів, що будеш лежати на ньому, ти будеш носити їхню провину. І я призначив тобі роки їхньої провини за числом днів, 390 днів, і ти будеш носити провину Ізраїлевого дому».
А коли ти це скінчиш, то ляжеш удруге, на правий свій бік, і будеш носити провини Юдиного дому 40 день, один день за один рік я тобі призначив. Оскільки всі пророцтва Писання походять з одного джерела і не підлягають приватному тлумаченню, 2 Петра 1, 20, 21, тлумачення одного й того самого символу в кожному пророцтві повинне бути однаковим, тому час і часи і півчасу або 1260 днів означають 1260 років. Наступне питання, яке необхідно вирішити, коли починається і закінчується цей період часу. Різні автори називають кілька дат для позначення піднесення папського верховенства, але 538 рік нашої ери, схоже, є єдиною датою, яка справедливо претендує на розгляд. Пророк, описуючи піднесення малого рога, каже, що він скине трьох царів, Даниїла 7:24. Це пояснює той факт, що три роги мали бути вирвані перед ним. Звичайно, єдиними силами, які будуть вирвані з коренем, щоб звільнити місце для католицької влади, будуть ті, які все ще їй протистоять. Задовго до 538 року нашої ери язичництво як державна релігія в Римській імперії було вже мертве. З часів Константина, хоч і номінально, імперія була християнською. Варварські племена, на які вона була розділена, 10 частин, також прийняли християнство імперії. Історик Добін'є каже, уже ліси півночі наповнили найдієвіші пропагандисти папської влади, варвари, які вторглися на захід і оселилися там, але нещодавно навернені в християнство, не розуміючи духовного характеру церкви і відчуваючи потребу в зовнішній пишності релігії, в напівдикому і напівязичницькому стані духу розпротерлися біля ніг свого первосвященника Рима. Історія реформації, книга 1, розділ 1, частина 31. Але не всі ці племена були прихильні до домагань єпископів Риму. Деякі з них, особливо герули, вандали і остготи, були аріанами за вірою. Боротьба між католиками і аріанами була жорстокою і запеклою, і поки ці держави володіли Італією та прилеглою територією, жоден католицький єпископ не міг правити в Римі.
У 494 році нашої ери зі смерті Одоакра влада герулів була знищена. З цього часу їх неможливо простежити в історії. В 534 року вандалів підкорив Велізарій, полководець Юстиніана, а 538 року Рим, який до цього часу перебував у володінні аріанських остготів, зайняла римська армія, і в ньому було встановлено католицьку релігію. Ці завоювання докладно описані в 39 і 41 розділах історика Гіббона. Коли остання з цих аріанських держав була повалена в 538 році нашої ери, колишні імператорські укази щодо єпископа Риму могли набути чинності, говорячи про те, як полеглий єпископ поступово узурпував владу над іншими церквами, Добоньє каже, щоб заглушити крики церков, Рим знайшов нових союзників. Князі, які в ті непевні часи знаходили свої трони хиткими, пропонували свою прихильність церкві в обмін на її підтримку. Вони поступалися їй духовною владою за умови, що вона платитиме їм світською владою. Вони залишали їй право на свій розсуд розпоряджатися душами людей за умови, що тільки вона позбавить їх від ворогів. Влада ієрархії висхідна за шкалою, та імператорська влада, що йде на спад, схилилася таким чином одна до одної, і це прискорювало подвійну долю. Рим не міг програти від цього. Едикти Феодосія II і Валентіана III проголошували єпископа Риму правителем усіх церков. Юстиніан видав аналогічний указ. Ці декрети не містили всього того, що папи претендували бачити в них, але в ті часи невігластва їм було легко домогтися ухвалення того тлумачення, яке було найсприятливішим для них самих. Там же параграф 29-30. Щоб ясно показати мету цих воїн проти аріанських держав і те, що було досягнуто в результаті цих воїн, ми наведемо дві короткі цитати з Гіббона. Після опису поразки вандалів і взяття Карфагена римлянами історик говорить таке про Юстиніана. Він прийняв вісників перемоги в той час, коли готувався опублікувати пандекти римського права. Побожний або ревнивий імператор прославляв божественну добру волю і мовчки визначав заслуги свого успішного полководця. Нетерпляче очікуючи скасування тимчасової й духовної тиранії вандалів, Він без зволікання розпочав повне утвердження католицької церкви, її юрисдикцію, багатство й імунітети. Можливо, найістотнішу частину єпископальної релігії було відновлено й посилено ліберальною рукою. Аріанське богослужіння придушили, збори донатистів заборонили, і Карфагенський синод голосом 270 єпископів привітав справедливий захід благочестивої відплати. Перемога Веліазарія над остготами 538 році нашої ери описується так. Готи погодилися відступити перед лицем звитяжного ворога, відкласти до наступної весни наступальні операції, зібрати свої розрізнені сили, відмовитися від своїх далеких володінь і довірити навіть сам Рим вірі його жителів. Леударіс, старий воїн, був залишений у столиці з 4000 воїнів. Слабкий гарнізон, що міг би протистояти завзяттю римлян, хоча й був нездатний чинити опір їхнім бажанням, але в їхніх умах на мить спалахнув релігійний і патріотичний ентузіазм. Вони люто вигукували, що апостольський престол більше не повинен бути спаплюжений урочистістю або потуранням аріанству, що гробниці кесарів більше не повинні зневажати дикуни півночі, і не замислюючись про те, що Італія повинна перетворитися на провінцію Константинополя, вони з ніжністю вітали відновлення римського імператора як нову еру свободи і процвітання. Посланці папи і духовенства, сенату і народу запросили лейтенанта Юстиніана прийняти їхню добровільну вірність і увійти у місто, ворота якого були відкриті для його прийому. Перші дні, що збіглися з старими санутерналіями, були присвячені взаємним привітанням і загальній радості, і католики готувалися святкувати <clears throat> без суперників свято Різдва Христового, що наближалося. Ці цитати переконливо показують, що 538 рік нашої ери єпископ Риму справді став буквальним папою, тобто батьком або главою і правителем церков. Останній протистоячий ріг був тоді вирваний, і папство могло вільно вступити в ту кар'єру церковної тиранії, яку воно довго готувало, і таємниці беззаконня, яка діяла так довго, отримала повну свободу. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук.